Всім привіт! З вами DIohoks. Карта Каньйон, бій на тайпу сімдесят першому. Це бій буде на майстра. На майстра. Грає зараз за штурвалом цього, як за, за кермом, за штурвалом цього танка мій підписник і модератор Паша. Бій буде непоганий, я вам скажу, цікавий. Подивитися, як можна грати і на що взагалі ну, способний цей танк. Не забуваємо, кому сподобається, підписатись, поставити лайк, і під цим відео є посилання на Discord. Вступаємо в Discord, там також є окремий канал, на який ви можете скидати свої реплеї. Реплеї я передивляюся ваші, і які мені вони вже сподобаються, я ну, викладаю на свій канал. Все, ну, вже коментувати бій. Наш герой першу тичку дає по Т шістдесят два А. Бачимо, їхав місто, в місті нікого немає з ворожих танків. Їхав, думав, що тут є важкі танки, але їх не було. Пробиває нас, до речі, Т шістдесят два. Так, намагаємось вицілити суперника. Бачат нас підставляється, але ми не попадаємо. Не попадаємо в бачату. Т шістдесят два робить помилку, намагаючись закрутити Іса сьомого, наш герой допомагає Ісу і добирає Т шістдесят два А один нуль в нашу користь. Бачат. Бачат підставляється, намагається набити свій, собі шкоди, але підставляється. Я так розумію, у нього вже барабан на перезарядці. Ну, герою, мені здається, навіть трішки пощастило, що так вийшло, що він попав. Могло б не повести. Тут не пробиваємо. Так, приїхав союзник на Т шістдесят другому. Так, герой намагається перемкнутися на Йоха. Бачить Йох десятого рівня. Попадає в нижній бронелист.
Так, збиваємо гуслю Т п'ятдесят сім Heavy. Бачимо, ця зараз і знову збиває гуслю, і ця гусля зараз ще як допоможе. Бачите, два, два союзники скинулись, коли він збив, він два рази збив гуслю, і це дуже, дуже він зараз допоміг цьому. Ще плюс ще наносить дамаг. Дуже круто. Так. Йох. Ну, йох є йох. Намагаємося вицілити його лючок, але не виходить. Так, не виходить нашого героя знову ж таки, прикро. Так, ззаду союзника нашого на фошу. Ой, не на фошу, а на Ісу сьомому добирають. Так. Не вдається попасти ніяк по цьому танку. Т дев'яносто п'ять Е шість. А він попадає. Так. Так, ну тут уже бачимо перевага Т сімдесят першого тайпа в броні. Так, залишається Йох і А М Х п'ятдесят Б. Пробиваємо Йоха. Так, чекає на нашого героя, вицілює. Не попадає. І наш герой спокійно добирає Йоха. Все, і добираємо А М Х п'ятдесят Б. Перемога. п'ять тисяч п'ятсот сімдесят вісім шкоди, знищено п'ять танків. Бачимо основний калібр, майстер, воїн і, звичайно, стальна стіна, натанкована тисяча дев'ятсот шістдесят шкоди. Так, і ще й плюс нафармили непогано, ще й на десятці. Так, перший по дамагу, перший по досвіду і перший по фрагам. Я думаю, за цей лотко, за цей бій варто поставити лайк. Кому сподобалось, підписуйтесь на канал. Не забуваємо вступати в Discord сервер. Посилання є під стрімом, ой, під відео. Так, забув також, нагадаю ще, що у мене проходять стріми і по бліцу, і по іншим іграм, так що не забуваємо підписуватись, буду радий вас бачити і на стрімах. А на цьому у мене все. Всім дякую і до зустрічі!